Відносини. На які відносини тобі треба прямо зараз звернути увагу і їх прокачати. О, як цікаво, дивіться, які відносини, да? Коли ви дуже, дуже чудовий приклад, зрозуміти, аж які насправді відносини, да, коли ви кудись запізнюєтесь. От, і отут, знаєте, тут від вас обидва залежить, які зараз у вас будуть відносини. Здебільшого люди починають цькувати один одного, да? Шукають винного між собою, замість того, щоб зрозуміти і сказати навпаки: Всесвіт, дякую. Я розумію, що так відбулося, тому що нам не треба було їхати на цьому потязі. Да? Можливо, ми могли постраждати, будь-що, будь-що, розумієте? Просто тут про довіру і про екологічні відносини, котрі знову-таки, да, тут треба себе просто контролювати.